Ми не розмай, ти щаслива будеш ти щаслива. Я навіть не знаю, як про це подружкам розказати. 14 лютого світ відзначає День Святого Валентіна. А ти кудися попер? Іду до валюхи звідкувати. А я суші кому заказала в місті. А ти якої сракі? А я не знаю, бо всі жируть суші на, на день валінтя. Купив собі гірлянду таку на батарейках. Вставив супер хороші батарейки. Дивіться, яка робить.

Ти не дозволяє. <рес> <рес> Порція української лайки насрати бабці у капці. Зробити щось несподіване і недоречне. Рвати насраці кучері, сильно побиватися за чимось. Зарікалася свиня гівно їсти. Біжить, а воно свіже лежить. Знову припуститись тієї ж помилки. Сиджу, як сливка в сраці, про безвихідь. <рес> коханий сім разів у сраку пропханий. Коли він справді дуже коханий, якщо лаєтесь, то робіть це українською. Не забудьте підписатись. це таке чорне на трьох ногах? Пес. Без ноги. Що правильно ответ? Піаніно. А почти те ж саме. Пес хавкає, піаніно теж хавкає. Хто зможе втримати слона? Хто може? Вірьовка. Обична. Шахіст. То маленький слон. Фу, ось цей тяжкий. 15 сантиметрів в довжину, 7 сантиметрів в ширину і дуже подобається жінкам. Блядь, о, ще раз, ще раз, ще раз. Ну, блядь, шо може бути? Блядь, хуй знає, хуй знає. Шось маленький, не? 15 сантиметрів, маленький, не? Май кажу зубочистка Банкнота в 100. О, то 15 cm. Yeah. Чому лягає корова? <laughs> Бо устала, блять. Тому що сідати не вміє. <laughs> Хто відчиняє ворота без ніг і рук? <laughs> Коломок, блядь. Вітер? Вітер. Що не то не у воді та не горить у вогні. Спічка. Така класна. Хороше Лід? Лід. дякую всім конек. Не се було з вами Генрік, Великий Генрік із США. <coughs> ну та й все. Я приходжу, Я йду до тебе! Злов. Просив нейромережу написати жарт про Петра Порошенка. Ось що вийшло. Що каже Петро Порошенко, коли заходить в бар? Нічого. Бо він все ще президент України. Сука, нейромережа порохово. Так виглядає 26-поверховий свинарник в Китаї, розташований в 500 кілометрах від Шанхая. А так виглядає 25-поверховий житловий комплекс для людей в Україні, розташований в 5 кілометрах від Києва. Знайдіть 10 відмінностей. Я люблю в телеграмі реакції ставити. Знаєте, це вогник, це палець. Я тепер з людьми взагалі не спілкуюся. Шкода, що такого нема в житті. Щоб до мене прийшли і такі Ярослав, коли ви заплатите комунальні, я такий. Тепер ти маєш щось сказати, Катя. справи? – все добре. А це що в мене є друзі, які зараз живуть в Берліні в Німеччині, і вони не можуть уже місяць провести Wi-Fi в будинку через те, що треба підтвердження сусідів, що вони не проти, підтвердження інших інтернет-провайдерів, що ця компанія не буде монополістом в такому разі, що ти зможеш цілий рік сплачувати потім абонентську плату. Місяць не можуть Wi-Fi. коли в нас просто стоїть чувак з дріллю посеред квартири. І такий, де сверлим. <плес> де сверлим? Та я не знаю. Де сверлим, я тобі сказав, Та я не знаю, де безпечно сверлити. Та я не знаю. Де сверлим, або я просверлю де завгодно? Сверліть де завгодно. Давай, значить, ось тут. Тут розетки. Ага, кажеш де завгодно! Де сверлим? Тут безпечно, я не знаю, безпечно. Да, добре. Мууууу. В тебе що, є сусіди? Холошев, день добрий. День добрий. Я завтра на роботу не прийду. А чого? Мене завтра в сексуальний день. Як там мавець? Єбав я вас і вашу роботу. А, задійся. До спірдалі до України. В перші дні війни сказали копать окопи, просто туча людей. Копають окопи. Сказали знімати знаки, почали знімати знаки. Я теж знімав знаки з усіма з перших днів. Я зняв знак Головна дорога. Ви у мене спитаєте: А на хіба? А я у вас питаю: а де ви були, коли я знімав знак-головна дорога? Ну, дали команду, знімати знаки. Я в тій ейфорії зняв знак. Дивлюсь на цей знак, ну типу, ну я розумію, що толку цього. Ну я вже почав сам себе оправдувати. Думаю, ну на нас же ж напали дебіли. А що якщо їм дали приказ, ідіть по главній? А тут волонтер Павлік зняв знак біля Сарненського кольця, вони стануть, знака нема, куди йти. бе бе лбами порозбивались. Потім в книжках з історії напишуть битва під знаком Спас волонтер Павлік. Він з'їв усю ковбаску, і він з'їв усю сметанку. Лежить тепер моркоче, та я знаю, він опять їсти хоче.